Вітаю! Зараз буде невеличке нагадування. Якщо ви вже чули його, то можете перемотати. Нагадаю, всі речі, які ми будемо вибивати, мають свої персональні умови випадіння. Їх ви завжди зможете моніторити у путівнику пригод. Деякі з них знаходяться в підземеллях, а деякі в рейдах, а ті, в свою чергу, мають рівні складності. Щоб змінити складність, вам потрібно нажати правою кнопкою миші на іконку свого персонажа і вибрати потрібну конфігурацію, інакше маунт, зброя чи обладунок просто не випадуть. Тому це важливо, і уважність збереже вам купу часу. Додам, що складність можна визначити візуально по порталу, але це підійде більше для досвідчених гравців. Наприклад, стародавні підземелля звичайної складності виглядають як простий портал, а героїчної і міфічної в них з'являється череп. В старих рейдах, окрім складностей, можна вибрати, на скількох людей він розрахований – на 10 чи 25. І окрім черепа, навколо портала літатимуть сфери – 2 або 5 відповідно. Зайшовши в інстанс, ви можете оглянутись назад, на портал, але ще краще навести мишку на значок з черепком біля карти і впевнитись, що вас закинуло туди, куди ви хотіли, адже іноді кидає не туди, і, можливо, спершу потрібно буде пройти цей данж на меншій складності, якщо ви цього ніколи не робили. Для мене Ashes of Al'ar – це не просто плюс один до колекції маунтів, це палаюча істота з чистої магії, створена у вогні самою енергією сонця, несе тебе так, як жар несе іскру у височінь. Історично це був один із перших легендарних маунтів із незвичним дизайном і вау-ефектом. І попри роки він досі залишається іконою. Як його отримати? Просто на словах, трохи складніше на ділі. Зі столиці, з залу порталів переносимось в Шатрад, місто Наару, створінь зі священної енергії світла. З Шатраду напряму летимо у локацію Незерсторм до Tempest Keep, назва рейду The Eye. Можна сміло залітати у його вхід, адже рейд доступний виключно у одній складності. Нам потрібно добратися до Kael'thas Sunstrider і здолати його, адже з нього падає маунт, за яким ми сюди і прийшли. Решту босів можна проігнорувати. Битва складається з декількох фаз. Спочатку бос відправляє у бій своїх радників по одному, не зволікаємо і ваншотаємо їх. Далі він піднімає їхню зброю, яку теж потрібно знищити. Тоді він досить довго стоїть і думає, що робити далі. А далі воскрешає всіх радників одразу. І тут потрібно подбати заздалегідь про інстакіл хоча б одного, а краще двох, бо вони накидують бридкі закляття по типу страх, стан, німоту та дезорієнтацію, причому по КД. Після цього йде остання фаза, де бос піднімається в повітря і витягує енергію з кристалів, та відчутно так прибавляє у рості і вазі. Якраз тоді з нього вилітає Фенікс, схожий на Алара. Вбиваємо його, його яйце, ну і самого боса, який смішно біжить в нашу сторону, разом зі всіма посіпаками з цієї кімнати.
Далі лутаємо його і надіємось на удачу, адже шанс випадіння сонячного птаха всього 1,7%, плюс 5% від бафу скарбу колекціонера. Можна заходити раз на тиждень на кожному персонажі. І коли одного дня я побачу анімацію лута, а там Ashes of Al'ar, то це буде момент, який запам'ятається краще, ніж будь-яка невдача. Для мене це маунт номер один, якого я буду вибивати, поки не здасться. Я вже давно хочу його для своєї Fire Mage Night Elf. Хочу більше, ніж того коня з ліча, і тому я його виб'ю, просто я це знаю. Але на інших красивих та унікальних, на мою думку, маунтів теж зроблю подібні відоси, адже вони теж потрібні іншим моїм персонажам для підкреслення їхнього образу. Ну і невеличкий гайд буде для тих, кому це потрібно. Тому підтримайте мене лайком, підпишіться на канал, прожміть дзвіночок, а коменти вітаються будь-які, в межах розумного, звичайно ж. А наразі до скорої зустрічі і бережіть себе.